Ми, люди міста Рахова та Рахівського району, ці люди, які зараз блокують цю адміністрацію, ті, що стоять перед вами, є люди, учасники подій, революційних подій на Майдані в Києві. Люди, які знають той дух, той свист куль, знають, що то є таке, коли не чують думку народу, коли гнобить влада, коли не хочуть чути. Люди вже по горло ситі кулуарними домовленостями.
У день жартів у Рахові було не до сміху. Збурена громада під стінами адміністрації розвела вогонь, стягнула дрова, шини і побудувала барикади. А все це через призначення нового голови Р Д А. На цю посаду очільник області пан Лунченко представив Івана Сурмачевського, проти якого люди і який навіть не пройшов люстрацію. Нового старого керівника бачити на посаді не хочуть не тільки через це.
Бути не може.
Він був і головою районної ради, він був певний час і головою Р Д А.
Тим не менш, людина має зараз тут прийти і дану інформацію підтримати або спростувати.
І результату якогось видимого роботи його тут немає, розумієте? Тобто його команда якогось видимого результату для району не дала.
І ще Лунченко сказав, що він брав участь в тих...
І люди хочуть бачити просто нових людей при владі.
Той кандидат не пройшов люстраційну комісію і, і дуже багато я вже так як участвував у цих подіях, вже їздили і в Ужгород, і всюди нам стараються брехати. І сам пан губернатор перекручує цю інформацію, що зато мене обурило це.
Поїздки активістів в Ужгород на прийом до Лунченка та перемовини щодо призначення народного кандидата на посаду голови адміністрації не увінчалися успіхом. А подальше ігнорування та діяльність наперекір громаді призвели до одноденного блокування адмінбудівлі силами самооборони та небайдужих містян.
Заблоковано.
Ні тобі начальників, ні спеціалістів, всі кабінети на замку.
І так на один день всі кабінети районної державної адміністрації були закриті, позаяк громадськість Рахова та Рахівщини оголосила блокування держустанови, тому що пан Лунченко не дослухається до їх вимог.
Громада Рахівщини обурена дану, дану ситуацію, яка склалася, і вирішила заблокувати адміністрацію. Тим не менш погоджена, почута була попереджена паном Лунченком для того, що, щоб не було вжитих до людей будь-яких адміністративних чи кримінальних відповідальностей.
Оголошена одноденною акція, щоправда, може затягнутися. Все залежить від реакції з області і того, як швидко Валерій Лунченко підтримає кандидатуру, яку підтримують люди. За інформацією, яку нам вдалося вивідати, ставленика Лунченка погодили в Києві, а на місці його вже охрестили перефарбованим.
На Майдані ми стояли зовсім не за те, аби зараз тут нам призначали, кого попало на голову адміністрації. Ми нарешті хочемо щось уже змінити в своєму місті, в Рахові, на краще.
Блокування адміністрації проходило мирно. Так триватиме до того часу, переконують мітингувальники, поки голос народу нове керівництво не почує і не почне діяти, як того хочуть люди.